Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, і сьогодні саме час розповісти вам про те, що ж сталося з моєю спиною. Я розповідаю вам це не для того, щоб просто похвастатися <laughs> або пожалітися, але для того, щоб люди, можливо, якщо їм потрібна буде інформація, могли її знайти. Тому що мій випадок вважається рідкісним, 1 на 100 тисяч. І хоча я чула від фізіотерапевта, що зараз це стається частіше з людьми, і коли я шукала інформацію, я була дуже розгублена, тому що я не знала, де шукати. Я знайшла на якихось старих англомовних форумах, але нічого ні в українському сегменті інтернету, ні в російському. Я намагалася дещо познаходити в мамських групах, але також було доволі недостатньо інформації. Тож, 15 січня 2025 року я прокинулася вранці і пішла до ванної. Я не пам'ятаю саме конкретний цей момент, коли це сталося, чи коли я ступила із ванної до раковини, чи від раковини в бік ванної. Це не був якийсь великий крок. Тут у нас доволі низькі ванни і не так, як в Україні, не потрібно аж переступати. Це просто був крок. І у мене щось заболіло в крижах, в тазових кістках, де вони там, суглобчики оці кріпляться, я відчула якийсь дивний біль. Ну, біль то біль, я якраз в той момент балакала по телефону. Ніч, темно, думаю, зберу дитину до школи. Зібрала дитину до школи, пішла до роботи. Мені до роботи йти кілометр, але в тому кілометрі взимку іноді не почищені дороги, то я зазвичай вибирала довший шлях, тобто там 2 кілометри, але чищені дороги. Я собі прийшла на роботу, я зазвичай приходжу трошечки раніше. Прийшла на роботу, щось сіла сидіть, боляче сидіть. А у мене extension desk, який піднімається. Я думаю, ну, боляче сидіть, то буду стоять. Стала, а боляче стоять. Я така, цікаво, і що робить тепер? Пішла, полежала, не допомогло. У мене була важлива нарада там, я пішла на нараду, було дуже-дуже боляче сидіть. Але я щось іще посиділа, щось ми побалакали, і я сказала, що я, мабуть, піду, попрацюю з ліжка, тому що мені боляче сидіти і стояти. Всі сказали, окей, іди. Я прийшла додому і зрозуміла, що я не буду працювати з ліжка, тому що в ліжку лежати мені теж боляче. Такий біль. Я не можу сказати, що це найболючіше, що я відчувала, але просто він дуже, ну, боляче було і дуже набридливо. Я з'їла парацетамол, мені не допомогло, я з'їла нурофен, мені не допомогло. І мені так прям було <laughs> неприємно. Я написала остеопатці, у мене на наступний день мав бути прийом на вечір. Я кажу, давайте перенесемо, може, на інший час. Вона каже, окей, вранці приходь. Приходь вранці на щось там, я не пам'ятаю, на 9:45. Я така, окей. <clears throat> Всю ніч не спала після цього. 16 січня прийшло.
Вранці 16 січня я не придумала нічого кращого, ніж піти на роботу і спитати в канадійців, що робити в таких випадках. Тому що я була трохи розгублена, я не стикалася ще з дитиною, то ми ходили там якісь труси мозку перевіряти, ще там всякі штуки, але я не стикалася з медициною, щоб для мене, крім сімейного лікаря. Тож я прийшла до роботи і почала питати в канадійців, що мені робити. Мені кажуть: "Знаєш що, мабуть, іди до госпіталю". Я така: "Добре, піду до госпіталю". Один співробітник мене викликався підвезти, але мені не треба було, я була з машиною, я така: "Спасибо, я сама справлюсь". Сіла в машину, поїхала до госпіталя, у мене робота прямо біля госпіталя. Прийшла туди, 2 години постояла в очікуванні. Там мене запитали десь 2 чи 3 рази одні й ті ж самі запитання. Почекала, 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 почекала. І в мене вже був час прийому остеопатки. І я вирішила, що нічого страшного не станеться, якщо я зараз піду до остеопата. Пішла до неї, розказала, що у мене болить в сідниці. Тобто я не знаю, як це казати, я ж словей не знаю. Я показала їй, у мене болить ось тут, у мене болить по нозі вниз, у мене болить литка, у мене болить кістка і стопа. Вона щось зі мною пошаманила годину-півтори, я не пам'ятаю скільки, і каже: "Все нормально, йди". Я кажу: "Слухай, ну, типа, в литці стало краще, я не відчуваю болю, я відчуваю лише оніміння". Кажу: "Може, мені варто йти до госпіталю?" Вона каже: "Ну, що тобі госпіталь зробить? Лише дасть тобі painkiller и". Я така: "Так може мені треба painkiller и?" Вона каже: "Ну, я би не йшла, я би щось там чекала". Я така: "Ну, добре, поїду додому". Поїхала додому, і це якраз починалася буря, там хуртовина, хуга, заметіль. Я приїхала додому і вирішила в той день нікуди не йти, тому що буря. Ну, настільки сильна була, що люди, які привозили, наприклад, дітей на якісь позашкільні заняття, вони не могли доїхати за місто, навіть якщо це близько, тому що геть не видно було дороги. Зовсім, абсолютно не видно було дороги. Я залишилася той вечір вдома, намагалася щось там посидіти, полежати, нічого мені не допомагало. Я щось провалювалася в сон кілька разів, але спати не могла. Тож на наступний день, в п'ятницю, 17 січня, я була вже в 7 годин ранку в госпіталі. Мене потримали, знову розказала історію раз, другий раз, мене потримали 2 години в тріажі. І після цього медсестра мене оглянула, лікар до мене прийшов, побалакав, і мене відправили на комп'ютерну томографію, яку мені довелося ще почекати.
Якийсь час в кабінеті, в дуже маленькому, але я там познайомилася з всякими цікавими людьми, бо я ходила навколо них, <laughs> дуже маленький кабінет, я ходила навколо них, бо не могла сидіти, і ми балакали, балакали, і балакали, і балакали. Після цього медсестра знову мене оглянула, мене відправили на КТ, тому що іще виявили, що в мене оніміння. І після КТ лікар мені сказав, одразу результати прийшли, і лікар мені сказав: знаєш що, ти, мабуть, їдь сьогодні на МРТ на 7 годин вечора в Ред Дір. Це місто за 100 кілометрів від мене. Я така: МРТ в Канаді сьогодні? А це вже обід, по обід. А це сьогодні. <laughs> Це щось, думаю, в мене якісь погані справи, раз мене відправляють. <laughs> Раз мене відправляють на МРТ. Інші люди чекають рік, півтора, два, а тут в той самий день, думаю, цікаво. Дзвоню подружці, кажу: подружка, ти можеш мене відвезти в Ред Дір? У мене немає машини, бо я до цього брала батькову машину, і я зрозуміла, що і в мене боляче, і мені ще прописали знеболювальні, з якими не можна водити машину, тому що я сказала, що мені не допомагали ні тайленол, ні ібупрофен. Подружка сказала, що, звичайно, вона мене відвезе. У неї нова класна машина. Я наїлася цих прекрасних таблеточок, і вони не допомогли мені справитися з болем, але вони допомогли мені покращити настрій. Приїхали на МРТ, зробили МРТ, назад попали в дуже страшну бурю, але мене, ну, боже, подружка класна, водійка, вона все нас так класно привезла, незважаючи на ту бурю, яка тривала вже другий день, але вщухла порівняно з тим, що було до цього. Вона <clears throat> привезла мене додому, поїхала до себе додому, уже було пізно, вже по 10-й десь було, поки ми всі ці справи владнали. І на наступний ранок, на 7 годин ранку, я поїхала до лікаря, тому що мені сказали, поки ця зміна ще не пішла, їдь до нас, результати вже будуть готові. Я приїхала до них, знову ж розповіла всю цю історію, реєстрацію. Вони кажуть, прийшли твої результати, їдь в Royal Alex, це Royal Alexandra Hospital в Едмонтоні, тебе лікар там уже чекає. <laughs> Я дзвоню подружці, кажу: подружка, <laughs> 7 годин ранку, їдемо в Royal Alex. Вона дуже швидко організовує Теодора, щоб він йшов до неї, тому що вона, ну, погані діла, значить. Типа, все, вона вже, я показала їй результати свого МРТ. <clears throat> То вона дуже, дуже класно все організувала, доставила мене до госпіталя і була зі мною весь час і виконувала функцію лагідного перекладача, тому що до того часу я вже дуже давно не спала, і я була зла і агресивна, і я дуже втомилася повторювати одні і ті ж самі відповіді, тому що я вважаю, що в системі вже мала би бути ця інформація, як я відчула біль, що я ступила, нічого не сталося, там оніміло, я звідти та звідти, така моя адреса, ось, ну і просто це повторення, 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 мене вже викашувало. Мені кажуть, чого ти так агресивно розмовляєш? Я кажу, та я не агресивно розмовляю, я просто намагаюся, ну, ще раз це розказати, це мій просто акцент робить мене агресивною. Зрештою, зустріла мене лікарка, зробила деякі тести і сказала, що операція має бути протягом 12 годин. І я думаю, що вже 10 хвилин я тут розказую, я просто скажу, що це Cauda equine syndrome або синдром кінського хвоста, і наступне я розкажу в наступних відео.